Щойно позвонили з родинного клубу. Я, оказується, <laughs> виграв триста сімдесят тисяч. Почему-то. Не знаю чого. І треба заплатити там тисячу двісті гривень. І я вже все. І я вже, я вже і отримав триста сімдесят. Тобто роздають вони гроші направо-наліво. Дорогі друзі, е, хочу що вам сказати. Не веді, не ведіться ви на цю лапшу. Н- Нічого ви не вигравали. Просто продають крем, який стоїть тринадцять гривнів, вам за сто тридцять. Набор якийсь там несуществуючий, продають вам за сімсот, гр- за, с- за сімсот. Не вірте, к- родинний клуб — це розводняк. Просто розводняк. Він був десять років назад. Зараз вони знову активувалися, думають, ну що знайдуть. Не вірте нікому. Не вірте. Це лапша з лапші. Ніхто не отримує ці триста сімдесят тисяч гривень ні в якому разі. Ні в якому разі. Ніхто не отримує. Не ведіться. Я звертаюся до пенсіонерів, які думають, що ой, о, все, свершилось. Там зверху чітко, якщо навіть ви дійшли до такої стадії, що там документи вам присилають, там чітко зверху малесенькими буквами написано: в разі, якщо ви виграєте цей приз, то ці документи будуть оце такі. Тобто це не документи, і ніякої юридичної сили вони не мають. Ну, це, про, це можна просто, як вам сказати, ну, книжечка така, напечатати і вам вислати, і все. Ніхто. Н- Не ведіться на це, навіть не купляйте первого якогось там замовлення, не купляйте його, бо ви ніколи нічого грошей не отримаєте. Це розводняк вищої марки. Ну, як не вищої марки, ну це тупорилий такий, тупорилий розводняк.